Після цього проєкту «Пліч-опліч» е, в мене з друзями стало набагато більше е, видів спорту. Ми почали грати не тільки у футзал, а волейбол, баскетбол. Мені дуже подобається те, що ми як команда, е, всі ми разом. І взагалі спорт — це здоров'я, тому я буду завжди їм займатися і раджу вам теж.
Переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори.
Ну, ми готуємося до змагань пліч-опліч, до другого етапу е, з футбольного змагання футзалу. Хотілося б виграти перше місце серед е, Сумської області. Е, Передаю привіт учасникам інших клубів, які будуть участвувати у футзальному змаганні.
Пліч-о-пліч, разом переможемо.